Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим балювальникам, фанатам, фанатам і балювальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу в такий тяжкий час грати в футбол. Ну, Коментар по грі, звісно, ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Та, є якийсь, знаєте, осадок від, від ми розуміли, що Тернополь ну, діватися нікуди, тому вони все будуть знаєте, на цю гру, як і футбольні ресурси, так і не футбольні. Так воно і вийшло. В перший тайм. Е ми пропустили два два необов'язкові гола і знаєте, як, ну, я не хочу казати про суддівство, но, знаєте, як ми всі захоплюємося, да, там, англійська прем'єр-ліга, і італійська, і, і дивимося на майстрів футболу, да, майстрів футболу, кращі футболісти. Ну, е, треба дивитися, як там судді суддя. Як там у нас сьогодні, в другому таймі лікар обігав п'ять разів, на поле судом, Да, футболісти добре працювали, сьогодні боротьби було багато, судоми – це нема питання, це це, і всього додають три хвилини. Це смішно. знаєте, ну, в Англії грають по вісім, по десять, по сім хвилин, по 12, ну, то Все, все ну, по-чесному. У нас три хвилини, потому, тому що хазяїв виграють, не дай Боже, щоб ще щось, нічия там, чи що, щось. Ну, це просто. А так хлопці, я ж кажу, є у нас претензії на початку гри якось вийшли, трохи не зібрана, а потім, коли вже, звісно, нам вже тіряти нічого було, то ми трохи схему в другому тамі поміняли, випустили два нападника. Плюс десь у простілі може гру, тому що поле… Такої не дуже гарної якості поле не дозволяє такий футбол якийсь грати комбінаційний. Тому простіли гру у нас два високих форварда, забили гол. Ну, На жаль, треба було забивати трохи раніше, тому що були моменти. Ну, Хромає, майстерність індивідуальна. Нічого будемо працювати, у нас молода команда, багато молодих місцевих хлопців, і це їм теж такі, знаєте, такі школа.